Христос Воскрес!
Воістину.
Слава Україні!
Героям слава!
Я радо вітаю поважне товариство у музеї Василя Касіяна, де ви маєте можливість познайомитись із художником із Коломиї Миколою Івановичем Семеняком та його такими прекрасною виставкою «Стежками рідного краю». Сьогоднішня зустріч не випадкова, адже завтра Міжнародний день музею, який ми святкуємо 18 травня. Місяць травень багатий на християнські та державні свята. Насамперед складаємо щиру подяку Всевишньому та нашим захисникам і захисниць, які сьогодні у цю хвилину стоять на захисті нашої держави, щоб ми могли з вами спокійно жити, працювати та зустрічатися. А також вшануємо хвилиною мовчання усіх героїв, які віддали найдорожче – це життя за Україну та кожного із нас. Дякую. Прекрасні віршовані рядки про мистецтво та митців для нашого музею подарував поет-краянин Іван Оробець. Мистецтво – то дарунок нам від Бога, а ми в руках Господні олівці. Яким би сірим світ був, яким би світ наш був без нього, сірим, яким би бідний був він без митців. До слова запрошується Микола Іванович Семеняк, художник, який народився в місті Коломиї, де промайнуло його дитинство та юні роки. І сьогодні Микола Іванович спішить до своїх вихованців, яких навчає мистецтва в Коломийській художній школі. Будь ласка.
Дякую. Христос Воскрес! В першу чергу я хотів би подякувати вам за те, що ви мені дали можливість виставитися тут. Мої роботи виставляються вже третій раз в Снятині, в вашому музеї. Надзвичайно цікавий музей, камерний, такий затишний, і він якраз пасує до моїх робіт. Маленькі роботи, маленький музей. От, розповісти про себе коротко, значить, я скажу вам, навчався я початково, знання я отримав у студії, яку колись вів при Палаці піонерів Леонід Борисович Мельник. Це мій був перший вчитель, який Завжди залишився і залишається для мене найкращою людиною, порадником і товаришем. На жаль, він вже відійшов, вже другий рік, як його немає. І мені дуже бракує, тому що людина дуже багато знала, багато бачила, пережила. І свої знання він передав мені, щоб я продовжував. То він також вчив своїх дітей малюванню, я також продовжую цю його справу. Потім я навчався у Львівському інституті прикладного декоративного мистецтва, зараз називається Львівська академія. Постійно працював над собою, тому що в мене були зовсім інші плани. Я поступав у інститут поліграфічний імені Івана Федорова на ілюстрацію книжки. Але так як сталося так обставини, що я не міг туди поступити, тому що тоді була така номенклатура, яка пропускала в першу чергу людей, які вже працювали там і були в партії, і в комсомолі, і тому мене трошки відсували так на задній план. Тому я вирішив не гаяти часу, поступити в прикладного. Але попри це все, я все-таки <clears throat> старався більше отримати знань, додатково ходив на лекції, додатково ходив на вечірні рисунки. Ну і перша моя такий дебют, який відбувся в Коломиї, це був 84-й рік, я прийняв участь у спільній колективній виставці коломийських художників. Це якраз рівно 40 років. Цього року якраз рівно 40 років, як я перший раз виставився. Ну, звичайно, там були представлені кілька робіт моїх, на яких звернув, я пам'ятаю, звернув художник, який був Петро Сахро. Це був метр такий, який вважався одним з найкращих художників в області. От. Ну і пізніше вже поступово я починаю працювати, виставлятися в колективних виставках, потім в обласних виставках, регіональних і цих, і республіканських. Ну і також був період такий, коли я приймав участь у таких міжнародних виставках, де виставлялися роботи художників, всіх художників України, це в Канаді і потім в Сполучених Штатах Америки. От. Ну і попри це все, це вже в мене більше 20 персональних виставок, а десь коло сотні колективних виставок, де я приймав активну участь, це і в Києві, і в Львові, і в Франківську, в Галичі, от, в Яремчі. Ну, і мої роботи зберігаються в багатьох музеях області. От, ну і приватних колекціях за кордоном. Це Польща, як завжди, Німеччина, Чехія. Ну, я буду перераховувати Ізраїль, тому що тоді, в той час, коли розпадався Союз, люди виїжджали і в першу чергу вони хотіли мати з собою якусь пам'ятку про де їхнє дитинство відбулося, це по Коломиї. Вони купували роботи. Ну і вони деколи хтось мені передає там вітання, я вже і забув, хто там в мене купував роботи. Але мені приємно, що мої роботи розійшлися по світу, і вони тішать око людей, людям, які люблять мистецтво, люблять культуру і не забувають про нашу країну. Ну, а тепер я хотів би... Це в мене така виставка, екскурс по області. Це називається виставка «Стежками рідного краю». Першу виставку я зробив в Коломиї велику, більше 100 робіт було виставлено. Потім я в Калуш перевіз, з Калуша в Франківськ, з Франківська в Городенку, тепер в Снятин. Ну і на Косів я відвезу пізніше. От. Ну і так коротко.
Ми вам дуже щиро дякуємо <laughs> за ту вашу любов до мистецтва, бо це подивитись на ваші роботи, це перевагається навіть буденність, нам здається, ми не помічаємо, коли така краса. А коли подивитись на роботи художника, то відображається любов. Ми вам дякуємо за вашу любов, яку ви проявляєте до мистецтва.
Дякую.
А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонця сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніша душа. Музичне вітання нам подарує учениця Снятинської музичної школи Єлизавета Сандуляк, яка виконає в'язанку українських пісень. Встань, о!
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Лаптаба-даба, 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 лаптаба-даба-даба-да. Ду-ду-ду-ду. Як діждемо літа, то нажнемо жита, поставимо в копи та й вдаримо в гопи. Гоп, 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 ца-ца, та й вдаримо гопака. Гоп, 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 ца-ца, та й вдаримо гопака. Гоп, гоп, гоп. Вийшли в поле косарі, косить рано на зорі. Гей, ну те косарі, Бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. До обіду покосили, гострі коси потупили, гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. Пам, пам, па-па-па-па. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Ой я.
Браво, браво тобі, браво, дякую.
Молодець, твоїмо перемоги! Най сьогодні не любов'ю вдариться. І дякую, всього найкращого, молодець.
Дуже
Хто плекає у серці любов до мистецтва і душу вкладає у красиве буття, хто творчою працею, натхненням старанним весь світ прикрашає і наше життя. До вітального слова запрошується начальник відділу культури та туризму Снятинської міської ради Ольга Михайлівна Слободян.
Колишня господиня цієї світлиці.
Так, Христос воскрес всім!
Воістину.
Рада вас вітати, пане Миколо, у нас в музеї вже в чергове, в третій раз. І рада вас вітати вдруге в нашому музеї, особисто я. Дуже приємно, що цього року ви знову завітали до нашого музею з такою вже персональною виставкою, цікавою, багатогранною, тому що в 22-му році, коли у нас була виставка в цьому музеї, ви представляли лише свою графіку. А от цього року ми бачимо такі барвисті, яскраві, кольорові картини, ваш живопис, і дуже приємно, що наші снятинчани і гості нашого міста зможуть ознайомитися з вашою творчістю. Ну і сподіваємося, що фонди нашого музею поповняться вже живописною роботою, а дві роботи графіки ми вже маємо, а живопису у нас ще немає. <laughs> Так, то дуже не сподіваємося. Вам бажаю успіхів у вашій плідній творчій праці. Нехай діти, яких ви навчаєте художньому ремеслу, нехай черпають від вас саме найкраще, нехай слухають вас, і вони нехай вас надихають, тому що ви надихаєтеся дітьми, а діти повинні надихатися вами. Успіхів вам у подальшій роботі. Вітаємо в Снятині. Всього найкращого.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. До вітального слова запрошуються друзі митця Іван Вишиванюк та Ярослав Ткачук.
Але що ні? Добре, дуже дякую за слово. Я дуже художників поважаю і люблю.
На камеру.
Бо через те, що це люди дані Богом. Як би ти не вчився, де би ти не вчився і що би ти не кінчав, як ти не маєш дару від Бога, ти не будеш малювати. Апостолів було більше 100, а лишенько мав дар до малювання – це Лука, святий Лука. Це він намалював перший Пречисту Діву Марію, Ісуса Христа і всіх святих. Ну, і Микола робить кола. Вже обійшов майже весь район. <laughs>
Область, область.
Та добре, що ще Бог дає тобі силу, і ти так ще цього. Ну і все, буду кінчати на цьому. Подякую.
Христос Воскрес! Шановні пані і панове, значить, я хотів би почати свій виступ з подяки нашим воїнам, хлопцям, дівчатам, які зараз боронять нашу незалежність, які відстоюють саме наше буття, саму можливість нашому зустрітися тут і менш-більш мирно жити. Колись ми будемо ділити наше життя до війни, війна і після війни. Очевидно, що після війни наші вже нащадки будуть вивчати цей період часу і будуть задавати питання, чим жили люди у цей час, як вони наповнювали свій духовний світ, чим себе оточували до цього. І, власне, такі виставки, малі, великі, такі якісь певні заходи, вони збагачують і наповнюють наш духовний світ. Я пана Миколу знаю вже доволі багато років, кілька десятків років, ми з ним знайомі, ми з ним товаришуємо, і він мене постійно дивує. Розумієте, от я його знав як такого пейзажиста. Потім він почав малювати неймовірні квіти. Це просто фантастично. Ну, а графіка його, просто вона є, в моєму розумінні, вона є просто божественна. Це один із кращих графіків, яких я мав щастя теж працювати 5 років в музеї Гуцульщина, і я трошки чуть-чуть орієнтуюся в цьому. Це неймовірно. Його олівець – це щось, розумієте, олівцем передати настрій, це треба вміти. Це є талант. І пан Микола, власне, є людина така, знаєте, добра, шляхетна, і тому його роботи такі добрі і шляхетні. Вони наповнені внутрішнім світлом.
Розумієте? Тому я хотів би побажати, щоб дав Бог йому здоров'я, дав Бог йому можливість ще творити і радувати маленькими, великими виставками.
Дякую.
Многая літа.
Дякую.
Дякую. Як то файно у ріднім краї знову побувати, де стоїть батьківська хата та гори Карпати, де кохання черемшина зацвіла в долині, і дитинства мого річка гомонить донині. Ще одне музичне вітання для нас подарує учениця Снятинської музичної школи Наталія Мосюк, яка виконає коломийки.
Та як я си заспіваю на лані в долині, піде голос попід колос між дзвіночки сині. А я вложу в ті дзвіночки свої співаночки, щоби мені задзвонили на всі голосочки. Коломийко моя, ой, Коломийочко, так тя люблю, як заграє музика в таночку, як заграє серце крає скрипка та цимбали. Файні наші коломийки всюди, щоб звучали. Файні наші коломийки всюди, щоб звучали. Ой, люблю тя, рідний краю, люблю вас, Карпати. Про красу твою чудову хочу заспівати. Заспівати коломийки, ще й затанцювати. А ви, красні музиченьки, прошу вас заграти. Коломийко моя люба, ой, Коломийочко, так тя люблю, як заграє музика в таночку, як заграє серце крає скрипка та цимбали. Файні наші коломийки всюди, щоб звучали. Файні наші коломийки всюди, щоб звучали.
Гей-гой!
Ви з Коломиї спеціально так підготували. Поезія допомагає відволіктися нам від буденності, своїх проблем, а інколи ти знаходиш відображення своїх життєвих ситуацій у мистецтві. Слово надається поету, краянину та члену Спілки журналістів України Івану Грекуляку.
Але я йду туди, бо я буду теж жестикулювати, мушу.
І жаль, що я скрепочки не взяв, бо би знав, бо би дівчині коломийки зараз. Христос воскрес, шановне, вельмишановне товариство, друже Миколо. Я на другій виставці бував, коли була Русланові Бережному присвячена виставка. Сьогодні ми ближче зазнайомилися. Зрештою, вчора між презентаційними дійствами наших літераторів, поетів, я мав можливість ознайомитися з виставкою, бо Анна Дмитрівна каже, що якесь треба слово сказати. Я думаю, то, щоб щось написати, треба побачити цю красу. Я справді подивований, Миколо, твоєю красою. Ми перше вирішили на ти перейти, він знає Трійцю, бо ми маємо спільного друга Василя Соника, всі ви його знаєте, так що, а з Трійці це через береги, туди через Прут перейти до Коломиї, це дуже близько.
Так, це дуже близько.
Близько. Ну, і я, щоб про красу твоїх картин не говорити, тобі такі рядочки написав. Музей торік, здається, виставляв творчі роботи фото Андрія Семаки, а нині в цій світлині засіяв картинний ряд Миколи Семеняка. Ти вибачай, бо я наголос для Рими зробив. І акварелі, і графіка, краса. Удивляйся, в словах не передати. Чарують квіти, а у небесах вершинами впираються Карпати. Говерла ген і місяць вже зійшов та освітив квіткову Україну. І що я тобі, Микола, бажаю? Зараз скажу тобі. На жаль, Микола, ворог наш прийшов і перетворив красу цю у руїни. Тож не чекай подальшої пори, чи літа, а чи осені, яка згасає. Ти Путіна перетвори чи пензлем, чи різцем у звіра, що конає, і наші стежини ріднокраю, і поки не стоптавши стежини ріднокраю. Побажання. Тобі я щиро від душі бажаю здоров'я, щастя й миру. Хай процвітає твоя натхненність в графіці, в малюнках, що душу насолоджують, немов чарунки.
Дякую.
Я тобі перепишу зараз.
Тож запрошуємо оглянути виставку, ближче познайомитись з художником, поспілкуватись, особливо написати книгу відгуків,
Всі рядки тобі.
що там кому сподобається від почутого та побаченого. Щиро всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Дякую.
Немає, сам вже не встигне.
Ні, ну там я ж не знаю, десь поглядати. Я, наприклад,
13 часов вже поїхав ще.
Ну, і без ранку. Та він зараз вже нічого не казав, що депутатство хоче забутися свого. Там військова адміністрація, бо вона така адміністрація. Мер міста більше, так як нас керує у забув, це вже. Так.
О, а я то що кликали.
Ні.
Зараз нічого не діють, ще лагоді. Там військова адміністрація, бо вона така адміністрація. Мер міста більше, так як нас керує забув це вже.